Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В посланні до євреїв святий апостол Павел каже: «Поминайте наставників ваших, котрі проповідували вам Слово Боже». Виконуючи цю апостольську заповідь, ми сьогодні з особливою любов'ю і шаною згадуємо святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі, хресного батька нашого народу. З ласки Божої кожна країна, кожен народ має свого просвітителя. Так, місто Рим хвалиться святими апостолами Петром і Павлом, дякуючи яким він став християнським. Індія вшановує апостола Фому, Єгипет похваляється апостолом Марком. Чехія прославляє князя В'ячеслава, княгиню Людмилу. Болгари благоговійно шанують царя Бориса, а наша земля і наш народ вшановує і молиться до святого рівноапостольного князя Володимира, трудами якого на нашій землі воссіяла євангельське світло, воссіяла євангельська правда. Його трудами в водах Дніпра народився християнський народ Святої Русі. Князь Володимир <clears throat> непроста, складна особистість. І саме його обрав Бог з його складністю, з його непростотою вибрав Бог, щоб привести нашу землю до Христа Спасителя. В ньому, в особистості князя Володимира, Господь показав, як міняє благодать Божа людину. Раніше буйний, невгамовний язичник Володимир після хрещення і після свого справжнього, внутрішнього, глибокого навернення до Христа став іншою людиною. Він був милосердний, люблячий, завжди у всьому шукав правди. Піклувався про бідних, про сиріт, про храми Божі, про церкву, її інституції. Дбав про те, щоб народ Русі мав справжніх, належних вчителів, розвивав школи, будував храми, підтримував монастирі.
Князь Володимир, дорогі браті і сестри, пам'ять якого ми сьогодні вшановуємо, творимо, згадуємо, він являється нашим молитовником і заступником перед Богом. І сьогодні декілька слів нам, дорогі браті і сестри, треба сказати про те, що необхідно зберігати і примножувати той дар, який був посланий нам від Бога трудами і молитвами князя Володимира. Віра Христова – це священний вогонь, який, подібно до старозаповітної купини, гортає нас, але не попаляє нашого єства. Він знищує гріхи, але допомагає нам зберігати теплоту душевну. Варто ще сказати, що є одна хвороба серед церковних людей, яка в сьогоднішній день, ну, треба про неї сказати декілька слів. Це обрядовірство. Той момент, коли віра Христова намагається бути зведена в площину лише тільки обрядів, без внутрішнього наповнення. Цього треба нам, дорогі браття і сестри, остерігатися. Якщо хто хворіє цією духовною хворобою, треба його викорінити. Пам'ятати, що обряд являється лише тільки оболонкою, і він не має ніякого значення без внутрішнього наповнення. В деякій мірі обряд є засобом, виразом нашої віри. Так як піст сам по собі нічого не значить, а є лише тільки засобом зміни нашого єства на краще, так і обрядова форма, як то, наприклад, особливі одежі священника, особливий вигляд священника, <clears throat> поклони, храмовий вигляд і так далі. Слід пам'ятати, що це лише тільки засоби, які мають надихнути нас на те, щоб наше серце і наша душа освятились благодаттю Божою. Господь в Євангелії каже, що Царство Боже внутрь нас єсть. Воно не приходить лише тільки з вик... з збереженням якогось обряду, без роботи над собою, без внутрішньої боротьби, без освячення своєї внутрішньої людини, <clears throat> обряд втрачає будь-який зміст. Отож помолимось, дорогі браття і сестри, до святого рівноапостольного князя Володимира, щоб його святими молитвами Господь милосердний нас не залишав. Амінь.